Намасте, любі друзі! Рада вас вітати знову на своєму каналі. Сьогодні цілком неочікувано я вирішила напялити файну патріотичну сукеночку і розказати вам прогноз на початок 2025 року. Це зовсім не запланована в мене така акція, тобто я це все на ходу буду робити. Ну, чесно признаю, що я вже заздалегідь деякі штуки дивилася зі своїми учнями на моїх уроках ведичної астрології, тож для того, щоб дізнатися різні тонкощі прогностики, астрологічної науки, ви можете вже записуватись до мене на наступний набір. Ми там і в загальному розбираємо гороскоп, і робимо прогнози на рік, і не тільки на рік, а й кожному індивідуально. Вчимося це робити для того, щоб побачити тенденції, для того, щоб підготуватися до майбутнього і визначити, як краще його проживати, як робити правильний вибір, як жити своє життя найбільш таким спокійним, оптимальним чином. Отже, сьогодні я хочу подивитися з вами швиденько на початок 2025 року, тому що, знаєте, мене трішечки тривожить така загальна атмосфера такого щастя, радості, ейфорії, і найбільше мене гнітить те, що всі розслабилися, тому що для нас це грозить катастрофою. У нас 25-й рік починається <laughs> дуже негарно. Зараз я вам покажу, як і чому, і до чого нам слід готуватися. І моє це відео має собі за мету відправити вам дуже чіткий меседж. Перше, не варто розслаблятись, друге, потрібно якомога більш старанно допомагати українській армії, тому що ЗСУ – це єдині, хто нас дійсно захищає, хто зацікавлені в тому, щоб нам допомогти. Я робила прашну, я дивилася гороскопи Трампа. І якщо хтось думає, що дідо Трамп нам американських доларів насипить і в нас все буде в шоколаді, і за нас розрулить всі проблеми, чи хтось прийде нам допоможе, чи НАТО, чи ще хтось, просто то цього не буде, одразу вам скажу і одразу покажу вам, як це виглядає. Зараз ми побачимо дату, коли я це знімаю. 31 грудня, так, я зараз вирішила, власне, Новий рік почати таким чином. Дуже хороша зараз накшатра, вона сприяє тому, щоб робити дуже точні, гарні прогнози, і я використовую цей час саме для цього, щоб почати свій рік як дуже професійний, класний і точний астролог. Тож, поїхали. Дивіться, от зараз у нас така ситуація на небі, це є карта України, ось тут праворуч, а ліворуч це є карта транзиту на даний момент. Ми її трішки прокрутимо, щоб побачити, по яких домах це йде все. Бачимо, що на момент Нового року Відбувається Амавасія по першому дому, тобто цей новий рік для України є надзвичайно важливим, прям критично важливим, буде вирішуватися доля. Тому і емоційний стан, він багатьох українців, от, він впливає також на долю всієї країни. Люди всі стривожені, люди в паніці. Ми бачимо, що зараз Сатурн знаходиться в третьому домі, тобто Україна прикладає дуже багато зусиль, дуже старається. Сатурн знаходиться в мулатриконі, в своєму дуже вдалому положенні і в непоганій, ну, хоча для Сатурна це непогана накшатра, накшатра Раху, Шатабхіша. Видно по градусах, що Сатурн знаходиться 20 градусів Водолія, це накшатра Шатабхіша. Шатабхіша – це є символ 0. Тому всі старання, які зараз здійснюються, вони наближаються до нуля. Розумієте, вони не дадуть ніякого результату. І це ще буде тривати деякий час, як мінімум до 29 березня 2025 року, поки Сатурн не перейде в наступний знак. Він перейде в знак Риб і поміняється через деякий час разом з Раху. Деякий час в березні місяці ми бачимо якраз весь квітень і весь травень Сатурн і Раху будуть знаходитися разом в одному домі, утворюючи шрапіт йогу. Зараз вам покажу, як це виглядає. Одразу перенесемося в майбутнє, в квітень місяць, і побачимо, що нас там чекає. Глянемо, скажімо, 5 квітня 2025 року. Одразу перекрутимо карту, щоб нам було зручно дивитися, і ми побачимо, що у нас тут велика неприємна братія знаходиться в четвертому домі карти України. Вона йде, оці всі ці грахи, всі ці планети йдуть по четвертому дому карти України. І, як на мене, це свідчить про, <laughs> як мінімум, втрату території, тому що четвертий дім відповідає за батьківщину, за наш дім. І така кількість малефіків, які ще й знаходяться в планетній війні, ми бачимо, що тут Сатурн воює з Венерою, Венера воює з Меркурієм і Сатурном, Меркурій воює з Раху, Раху, в принципі, не воює, він всіх там затуляє, закриває, і це все є дуже неприємно, плюс Марс <laughs> знаходиться в жорсткому падінні, в одному градусі з місяцем. Запам'ятайте дату 5 квітня, буде пренеприємний день насправді. І бачимо таку тенденцію, що будуть у нас якісь люди, які мають владу переконувати, чи відмовитись від території, чи просто буде якийсь прорив фронту. Тобто буде не все гаразд з нашими територіями, також наш моральний Дух буде на нулі. Це буде дуже складний час, насправді, надзвичайно, тому що всі грахи знаходяться в четвертому домі, планетна війна буде дуже тяжко і внутрішньо, і зовнішньо. І інші грахи, вони займають, от Юпітер, ми бачимо, знаходиться в шостому домі, Юпітер вже якийсь час іде по шостому дому України, власне, поки це він ретроградно ще до, зараз вернемося в свою дату, наскільки я пам'ятаю, там до 24 лютого. Тому нам так пізно надходить грошова допомога і, в принципі, будь-яка допомога, бо Юпітер відповідає за насичення, за гроші, як нам їх видають, і також за будь-яку благодійність. І ми бачимо, що ось тут в восьмому домі, в той же Дустхані, буде знаходитися Марс. І це також буде повертати нас до подій, які в нас зараз відбуваються. Давайте повернемося назад в часі, повернемося в січень місяць 25-го року. Давайте глянемо, скажімо, 3 січня і подивимося, що у нас там відбувається. Ой, так все трясеться. Це тому, що я, бачите, не готувалась. Ну, але тим не менше, у нас все гарно. Так, січень 24-го, нам потрібно 25 рік, сорі. Отже, що ми бачимо? В нас зараз на небі, у нас на небі знаходиться Марс, який є ретроградний в падінні, і він поступово хоче піти трошечки далі. Бачимо, що він буде ретроградний до 24 лютого. Але цікава новина полягає в тому, що 21 січня 2025 року цей Марс отако собі ретроградненько піде в Близнюки. І я хочу показати вам, що Марс в Близнюках, він сам по собі не є ок. Але для України, там, де Україна набирає 42 по Сарва Аштака Бінду, бачите, ось тут, і 6, власне, на сьомий дім, де є Меркурій власного бінду, тому цей час доволі сприятливий. Щось схоже в нас було цього літа, коли раптом ми зайшли, як ми, <laughs> наші воїни ЗСУ зайшли в Курську область і показували там шалені класні успіхи, і наш моральний дух, всі ми були дуже щасливі, моральний дух був на висоті, і це був фурор, це був тріумф. Щось схоже нас очікує в період з 21 січня по 2 квітня. Буде такий доволі гарний підйом, потім в квітні місяці знову може все посипатись. Чому? Тому що Марс знову перейде, він перестане бути ретроградним, він знову стане прямоходячий з 24 лютого, повернеться восьмий дім карти України в Дустхану і знову буде в падінні. Ми ось тут бачимо, де в нього не дуже багато все виходить. Ось така ось ситуація.
Що ми ще можемо побачити, що Юпітер зараз є ретроградний до 4 лютого. Бачите, я переплутала з Марсом. Юпітер буде ретроградний до 4 лютого. І потім він стане директним, але все рівно буде знаходитися в шостому домі. Юпітер в шостому домі для України, в принципі, дуже добре. І, власне, після 4 лютого ми можемо, в принципі, більше отримати допомоги, але вона буде, знаєте, така прихована, і про неї не будуть говорити. І слава Богу, не треба, щоб наші вороги наперед знали, які сюрпризи ми можемо їм надати. Далі, після того, як Юпітер перейде в наступний знак, от сюди, в Близнюки, то взагалі в фінансовому плані стане ще краще після 14 травня. Тому що Юпітер набирає не дуже багато бінду, і в Сарва Аштака бінду взагалі Близнюки просто мега набирають багато в карті України в цілому, і сам Юпітер дає аж семірочку, тобто це дуже класне економічне процвітання. Але за рахунок чого це може бути? За рахунок, можливо, навіть якихось поступок і іншим неприємним штукам. Насправді видно, що Україна знаходиться в стані війни і по транзитам. І, в принципі, ось цей Раху в четвертому домі. Бачите? Бачите. Окей, бачимо, що зараз Сатурн знаходиться наче в хорошому положенні, але по бінду мало набирає, тобто дає дуже мало удачі. Так, українці дуже працелюбна нація. Я це по собі знаю, як людина-трудоголік, яка народилась в Україні і така вважаю себе такою справжньою українкою. І нашій нації притаманний цей трудоголізм, тому що в карті України ми бачимо, що Сатурн в дуже сильному положенні, в своєму знаку, в Козерогі, і ще й ретроградний, і плюс тут місяць знаходиться. Місяць – це наша психіка. І також емоційний стан, тобто психіка всіх людей, емоції всіх людей, внутрішнє щастя всіх людей в Україні, воно залежить від того, як ми працюємо, наскільки добре і якісно ми працюємо. Тому у нас ціла нація таких людей дуже працьовитих, дуже таких щирих, але, можливо, емоційно трошки холодних. Ну, окей, в принципі, у нас це все переважається тим, що пересилюється тим, що Юпітер, наша Лагнеша, знаходиться в дев'ятому домі. Ось тут бачимо. Окей, їдемо далі. Що хотілося би сказати ще по Венері. Венера до 2 березня буде директний, буде собі спокійно проходити по знаках. Давайте глянемо, що нас очікує в березні. Скажімо, 5 березня 2025 року. Угу.
Коли Венера стане ретроградною, і вона стане ретроградною у знакові своєї екзальтації. Раху тоді буде намагатися піти трішки далі. Давайте знову ми з вами перекрутимо, щоб було зручніше дивитися. Ми бачимо, що Венера буде ретроградити в знакові своєї екзальтації. Це наче дуже добре для нас, тому що Венера в гороскопі України управляє 11-м домом, це домом друзів, прибутків, але також і шостим домом, це дім праці, волонтерства. В цей час Україна буде дуже сильно потребувати волонтерської допомоги, і категорично важливо для всіх нас, що поки Венера ретроградна з 2 березня по 13 квітня, щоб ми всі якомога краще мобілізувались допомагати ЗСУ. Це надзвичайно важливо, тому що реально те, що я бачу по цьому гороскопу, це те, що Україна цілком може програти в 2025 році. По правді кажучи, ми вже програємо. Тішить лише те, що наші вороги також програють, вони програють в дещо іншому. Але і нас не цікавлять, що там, як там наші вороги, наскільки в них все добре. Нас цікавить, наскільки в них все погано. І цікавить, наскільки в нас все добре. Так ось у нас все недобре, це видно в гороскопі, і видно, що має бути гірше. І наше завдання взагалі протриматися до літа, поки Марс не перейде в більш такий сприйнятливий знак Лева, а ще краще ми бачимо, що Лев нам також не сильно буде допомагати, і Діва також, і поки не зайде в Терези, і це буде у нас з 13 вересня, то не можна розслабляти свої булочки, потрібно допомагати, потрібно дуже сильно старатися. І видно, що ми насправді не будемо отримувати адекватної гарної допомоги. Нам потрібно самим мобілізовуватись. Ми можемо це робити, ми здатні на це, тому що в цілому карта України показує, що ми є дуже круті воїни. На це вказує наш 10-й дім, де Марс знаходиться в сильному положенні, має там дікбалу. Давайте зараз глянемо, в якій накшатрі. Накшатрі Уттара Пхалгуні, доволі непогано. Він у нас доволі дуже сильний по шадбалі і, в принципі, бенефік як для України. Тобто цей Марс, його треба прокачувати. Що це значить для України? Що ми насправді не зовсім нація хліборобів, ми нація воїнів і дуже духовних людей, адже в нас Україна – це є висхідний стрілець, управляє стрільцем Юпітер, який знаходиться в домі духовності. Тобто Юпітер – це найбільш духовна граха, і дев'ятий дім – це найкраще положення для Юпітера, адже це дім духовності і удачі. В принципі, вся наша країна, вона, знаєте, ви, звісно, можете мене зараз закидати в коментарях Всіма гнилими помідорами, які тільки знайдете, і я з вами погоджусь. Але скажу вам, що українці самі по собі дуже, Україна дуже удачлива нація, в нас велетенський потенціал, правда, нам потрібно пережити війну. Ми бачимо, що тут Лагнеша знаходиться в планетній війні з Меркурієм, тут ще й все ретроградне на нас суне і трішки підгорає. І щоб це все, нашу удачу реалізувати, ми маємо стати справжніми, крутими, класними воїнами. І цей потенціал у нас є. У нас є розум по Юпітеру, по Стрільцю, нам потрібно розвиватися по Раху, треба дати розгулятися взагалі своєму характеру такому. І в нас є достатньо терпіння, витримки, такого залізного духу і такої волі, дуже міцної, сталевої волі. В нас це все є. В Україні гороскоп складний, але, знаєте, такий, що можна працювати і можна вижити дуже багато з цього. І цей рік 25-й, особливо початок 25-го року, є вирішальний для нашої ідентичності, для нашої незалежності, для нашої свободи. Насправді, в квітні місяці, квітень, березень місяць, ми можемо втратити все. Ми можемо втратити свою державу, ідентичність, але ми завжди мусимо залишати місце для чуда і для нашої наполегливої праці. Якщо ми будемо гарно працювати, якщо ми будемо добре допомагати, гарно донатити на ЗСУ, допомагати нашому війську, допомагати боротися, самим боротися, то це чудо трапиться. І наша нація не зразу, <laughs> але можливо через років 5-6 відродиться, переродиться. Це буде дуже довгий процес. Ну, але давайте не будемо про те, що довге, давайте глянемо на травень місяць, знову перенесемося машиною часу вперед, глянемо на 5 травня 2025 року. Що нам так готує травень, ми побачимо дуже цікаву штучку. Побачимо, що Сатурн і Раху все ще знаходяться разом в четвертому домі України. Тут вже все розійдеться, в травні стане трішки легше, але не дуже. Особливо в травні буде всіх Меркурій напрягати, який буде в падінні знаходитись. Він взагалі дуже довго буде в падінні, тому що він буде то ретроградити, то бути директним. Знову в нас затупи будуть страшні, будуть проблеми з комунікаціями. Наша країна буде старатися якось дипломатично щось врегулювати, але, скоріше за все, це не буде получатися. Нас будуть продавлювати інтелектуально, обман, буде дуже багато обману. Ну, по 7 травня так точно. І цікаво глянути на початок літа. Давайте глянемо, власне, десь на 6.06.2025 року.
Побачимо цікаву картину. Так, ми бачимо, що Сатурн і Раху помінялися місцями, тому що півтора року Раху був в знакові Риб і перейшов у Водолій, бачимо, сюди. І 2,5 роки Сатурн знаходився у Водолії в своєму прекрасному знаку і допомагав українцям працювати. Потім він перейде з 29 березня у Риби, і це заставить нас переживати через нашу територію, за нашу Україну, багато працювати, чи на відновленні, чи, в принципі, в найгіршому сенсі, що Сатурн може дати в Рибах і в четвертому домі, це те, що люди будуть недостатньо відповідальними, такими, знаєте, відлетівшими трансценденталістами, як то кажуть, космонавтами, такі, знаєте, занадто розслаблені. І це може дати втрату території, і це може дати страшенну тугу, дуже внутрішнє велике занепокоєння, страхи, і реально це може закінчитись дійсно те, що, ну, півкраїни, або може і навіть вся, буде десь на підвалах, або ще гірше. Ну, тобто відродження часів репресій. Тому потрібно гарно, гарненько попрацювати, щоб найгіршого сценарію не трапилося, його покращити. Зробити так, щоб в нас був сценарій, що ми працюємо на благо України, відновлюємо свою державу, відбудовуємо її. Так, треба буде затягнути пояси, не без цього, але принаймні ми збережемо себе і свою державність. Ось це те, що нас чекає на початок червня. І бачимо, що якраз Марс, глянемо, ага, якраз 6-го, бачите, трішки не вгадала, треба, це 6 червня буде така карта, 7-го вже буде трішки інакше, тому що Марс перейде до Кету, і там буде у нас цікаві зміни. Зараз вам покажу, які. Угу. Бачимо, Марс перейшов в знак Лева і поєднався разом з Кетом. І вони разом такою прикольною, веселою компанією будуть до 28 липня 2025 року будуть підпалювати дев'ятий дім. Це може бути два варіанти. Вони можуть спалювати нашу удачу, і просто це може означати дуже гостру, жахливу війну, яка може розповсюдитися далеко за межі тієї лінії фронту, яка зараз у нас є, а може дати, навпаки, ну, я сподіваюся, в кращому разі, може дати більше сили для нашого війська, щоб побороти, ви знаєте, яку нечисть. Ну, насправді мене трішки тривожить Ось цей Марс, що він тут має занадто малу бінду, і Сонце буде, ну, але Сонце може витягнути, до речі, бо Сонце буде йти якраз спочатку по Тільцю, потім по Близнюках, і може дати більше нам удачі і сил на боротьбу. Тому що потрібно робити? В який раз я вже це буду закликати? Резюме. Рік нас чекає, особливо початок, складніше, ніж нас було. Ми можемо втратити все. Це реальність. Це реальність, це так може трапитися. Все залежить від нас, від нашого вибору. Астрологія працює, знаєте, це не гадання якісь, це не ворожба, що нам точно скаже, як воно буде, тому що немає жодної людини на планеті, яка може сказати цю річ, тому що є дуже багато змінних, є таке поняття, як вибір людини, і кожного дня кожен з нас робить свій вибір. Випити каву чи задонатити на ЗСУ, на дрони, на автівки, на допомогу, на інше волонтерство. І від оцих виборів, маленьких, інколи великих, залежить доля всієї нації і кожного з нас окремо. Тому астрологія — це є наука, це таке, мені дуже подобається порівняти з математикою, що це також і теорія ймовірності, що може бути ось так, ось так і ось так. І я описала вам сьогодні найгірші сценарії і середні сценарії. Найкращих, на жаль, ми не маємо на початку 25-го року. У нас не буде такого, що опа, зразу перемовини, Росія, типу, звільняє всі території, і ми йдемо всі святкувати і будувати велетенську стіну на кордоні з москалями. Але цього не буде. За нас ніхто не домовиться, тим більше з нами ніхто не бажає <laughs> домовлятися, тому що ми програємо. І щоб поки ми якби <laughs> до кінця не програли, поки ми остаточно не програли, потрібно прикладати надзусилля, незважаючи на велику втому. Тому що або ми витримаємо це, або ми загинемо. Змінимось, або загинемо. Я всім вам бажаю тверезості, бажаю щастя, незважаючи на що, тому що щастя, воно в нас всередині знаходиться, справжнє щастя, воно не є зовнішнім. І я бажаю вам бути свідомими громадянами, берегти нашу неньку Україну. Слава Україні!